Ось у нас небезпечний момент. І що показує арбітр? А він показує червону карточку Дмитру Харіну за фол останньої надії. І наші зараз мають пробити пенальті. Дивимося повтор цього епізоду. Сергій Ребров. Сергій Ребров вийшов сам на сам з голкіпером росіян. Був неправильно ним атакований. Бачите, Дмитро Харін. Це на повторі дуже добре видно. З порушенням правил зупинив нашого нападаючого і змушений залишити футбольне поле. А наша збірна здобула право на пенальті. Я бачу, що з'явився Станіслав Черчесов на біговій доріжці, запасний воротар збірної Росії. Хтось із гравців російської команди має слідом за Харіним залишити футбольне поле. Подивимося, хто це. Це Сергій Семак. Отже, збірна Росії залишається в 10. Станіслав Черчесов займає місце в воротах. Ось бачите, як несподівано довелося входити йому у гру, за яких несподіваних обставин. А наші футболісти здобули право на пенальті, і у них є хороша можливість, аби забити третій гол в ворота збірної Росії. Отже, дуель Сергій Ребров, Станіслав Черчесов. Досвідчений Черчесов, гравець австрійського Тіроля, 36-й матч проводитиме в складі збірної Росії, не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров забиває третій гол в ворота збірної Росії. Вгадав напрямок польоту м'яча Станіслав Черчесов, але сильно пробив форвард збірної України. Ну і такі м'ячі, як то кажуть, не беруться. Отже, Сергій Ребров робить рахунок 3-1 на користь збірної України.